Добрий день! Вітаємо вас у новому випуску шкільних новин. Грудень був насичений подіями, про які вам детальніше розповість наша журналістка.
Наша школа це єдина команда, де кожен учасник важливий. Ми провели благодійний збір, у якому зібрали одяг, солодощі, іграшки, ігри та привітали дітей з Днем Святого Миколая. Також у школі пройшов конкурс талантів «Топ-фест ліцей», у якому талановиті діти співали, грали на музичних інструментах, декламували вірші та танцювали. А ще ми прикрасили класи, створивши новорічну атмосферу. Окрім цього, в школі відбувався збір макулатури, де кожен зміг долучатися до корисної справи та зробити внесок у збереження довкілля. А тиждень у початковій школі подарував малечі багато заходів, ігор та нових вражень. Також провели етнофан для дев'ятих-десятих класів, де ознайомилися з українськими традиціями та культурою. А для учнів п'ятих-шостих класів ми влаштували квест, який став справжнім випробовуванням на кмітливість і командну взаємодію. Не менш захопливо пройшла розважальна інтелектуальна гра «Хто зверху» для учнів сьомих-восьмих класів. Учні перших-шостих класів відвідали філармонію та переглянули виставу «Різдвяний детектив». Також хочемо відзначити спортивні досягнення. На Кубку звитяги наші учні, а саме Орлюк Андрій з одинадцятого В та Сигаріч Данило з одинадцятого Г, здобули перемогу.
Дякую, Владислава. Ну а на цьому у нас все. Попереду на нас чекає ще більше добрих справ, перемог і яскравих моментів. Ну а ми дякуємо вам за увагу і побачимося у наступному випуску шкільних новин.